Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів.
Нас намагалися розділити, а ми навпаки об'єдналися. 1 грудня 1918 року у вагоні потяга секретарі рад двох українських держав УНР та ЗУНР укладають передвступний договір. А вже за півтора місяці був підписаний Акт Злуки. 22 січня, у день проголошення акта, Україна щороку відзначає День Соборності. Сьогодні, коли від великої історичної події минуло більше 100 років, ми залишаємося вірними мрії наших предків до об'єднання, до територіальної неподільності та незалежності українських земель. Розв'язана Росією війна – чергова спроба зруйнувати одвічні прагнення, зламати державну силу. Нині, коли Україна переживає непрості часи, поняття «соборність» та «неділимість» набули нового значення. Тільки об'єднавши зусилля воїнів, волонтерів, мільйонів громадян України, ми зможемо здолати всі проблеми та впоратися з будь-якими викликами. Впевнені, що дуже скоро тимчасово окуповані території повернуться в українську сім'ю, і це стане ще однією світлою сторінкою в історії нашої держави, яким став Акт Злуки. В умовах російської агресії інформаційний фронт по важливості стоїть поряд з військовим. Адже важливо донести правдиву інформацію насамперед до молоді, якою ціною здобувалася соборність і свобода України більш ніж століття тому і здобувається сьогодні. Про доленосні події, що передували проголошенню акту злуки українських земель, героїчні спроби визволення з-під російського імперського ярма, національно-визвольну боротьбу за українську державність, яка забрала сотні тисяч життів найкращих синів і дочок України, розкажуть документи з фондів університетської бібліотеки. Всі вони представлені у віртуальній виставці презентації «День Соборності та Свободи України», яка розміщена на бібліотечному веб-сайті. З цими документами можна ознайомитися і в стінах бібліотеки. День Соборності України – це день, який символізує єдність українських земель, яку сьогодні відчули всі українці, незалежно від того, де вони знаходяться – на сході чи заході, півдні чи півночі, в центрі чи за кордоном.
Дуже символічно, що наша молодь, наша рушійна сила розуміє, що живий ланцюг єднання потрібен як ніколи, особливо зараз, коли триває війна. Ми маємо бути об'єднані і не забувати важливу дату, коли ми стали єдині. Адже всі ми – це один народ, і ніякі рубежі не зможуть нас розділити. Тож з Днем Соборності, дорогі друзі!
Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава.